Хочу сказати, що я буду грати українську музику, тому що вона дуже класна, гарна, нова, і світ повинен її пізнати.
Світ повинен її впізнати, але, на жаль, на протязі трьох століть вона знищувалася, вона заборонялася, і композитори, і письменники, видатні ем, поети, вони не могли говорити в повний голос. І тому для нас зараз важливо цю культуру показати як частину європейської спадщини. Тому ми запрошуємо
Небайдужих.
небайдужих, найвідоміших, геніальніших наших піаністів, наших музикантів приймати участь в наших заходах. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!